Скажіть, будь ласка, як у вашій громаді, ось, наприклад, в Ізраїльській, в Ізраїлі, зокрема, ось в громаді єврейській міста, ставляться до освіти дітей, а особливо дітей початкової школи?
Ну, якщо говорити сьогодні за початкову школу, якщо говорити сьогодні за дітей, то ми рахуємо, що діти – це є саме головне в нашому житті, тому що це є наше майбутнє, майбутнє України, яка має розвиватися. І все, що ми їм вложимо сьогодні, яким чином ми їм розкажемо, як треба жити, таким чином вони будуть і поступати до нас. Тому єврейська громада сьогодні і в місті, і, зокрема, вирішуючи ті проблеми дітей, які сьогодні є, приділяє дуже велику увагу з, з, прямо з малку. Ми з сіми років вже починаємо дітям розказувати, що таке книга, що таке Тора, яким чином треба виконувати закони Божі, і це саме головне. І ви знаєте, що все навчання, яке в нас проходить, воно проходить інтерактивно, тому що той досвід, який ми отримуємо і з Соединених Штатів Америки, і з Ізраїлю, він показує, що коли дитина є розкріпощена, яка вона, яка може себе захистити, яка може розказати батькам, що яка в неї є, відстоювати свою думку, вона потім, коли виростає, вона так само і відстоює цю думку. Ви знаєте, що навчання в початкових школах в Ізраїлі проходить не за партами, а проходить на полу, люди, діти сидять в вільній формі, вони виказують свою думку, вони розказують, яким чином і як вони бачать ту чи іншу проблему, вони роблять завжди інтерактивне заняття.
В вільній формі
Наприклад, допустимо, якщо люди вивчають, що таке пчела чи біологію, то вони завжди це вивчають на природі, і завжди дитина уходить з маленькою баночкою меду, яку вона получає, і вже вдома вона знає, що таке мед.
природні.
Якщо ми говоримо за історію, це завжди історія тільки на місцях. І в, раніше в нас було, і в Україні був такий так називаємо внутрішній туризм, дуже багато дітей їздили і знали свій край. Але на сьогоднішній день, на жаль, діти не знають, де вони живуть. Навіть в Хмельницькій області є дуже багато знаних місць, де діти повинні були би знати, яким чином і як розвивалася і розбудовувалася Україна, і що на ній відтворювалося. Тому я думаю, що навчання це є дуже важливим, дуже важливе є це діти, і діти, дітям треба давати все найкраще для того, щоб вони потім оцінювали і думали, яким чином і як розвивати далі нашу державу.
Педагогіка ваша базується на дуже таких цікавих і гуманних принципах, на принципах психології успіху. Можете нашим е, слухачам розказати про такий важливий актуалізатор, який покладений в основу і розвитку дитини під час навчання в школі, як ХУСПА?
Ну, дивіться, це в першу чергу, це саме головне, це лічність. Це лічність дитини, яка повинна себе показувати. І коли в дитини немає принципів, якщо ми колись, знаєте, був такий казарменний комунізм у нас, коли ми всі робили одну і ту саму справу, всі ходили в червоних галстуках, я не можу сказати, що це було все погане, але Це треба, щоб дитина проявляла свої лічнісні інтереси. І тому в нас це дуже важливо, щоб дитина розказувала, показувала, що вона хоче, яким чином вона хоче, і ми їй в цьому допомагаємо. Допомагаємо їй розвиватися гармонійно в, по всіх її таких відносинах, які є. Хто хоче спортом, займається більше спортом. Хто хоче гуманітарієм, займається гуманітарієм. І тому це важливо. Це важливо, щоб люди не відчували різницю, тому що в нас не відчувається різниця. Школа знаходиться, чи вона в селі, чи вона в місті. Вона, дитина получає все таке гармонійне і такі, знаєте, всеохоплюючі такі знання по всіх предметах, і діти проводять дуже багато таких закладів, таких заходів, які проводяться разом, щоб було видно, яка є така не, не школа на школу, а з одної школи, з другої школи, з третьої школи, з одної громади, з другої громади, і доповнюють один одного.
Гармонійно. Тобто індивідуум не нівелюється колективно, і колектив не подавляє індивідууму, і це все гармонійно взаємопов'язано.
Тому ні, ні. І
Я знаю з практики, що ви багато разів освітян Хмельниччини возили для знайомства з моделлю освіти в Ізраїлі. Якщо б раптом, наприклад, там стало питання закриття в громаді початкової школи, тому що в громаді тільки є десять-п'ятнадцять чоловік, як би діяла громада в Ізраїлі?
ви знаєте, я не можу сказати, яким чином діяла громада в Ізраїлі, тому що ті сім'ї і та політика сьогодні, яка йде, вона йде не з знищоженої нації, а не розвиненої нації. І тому сьогодні в, гром... в кожній сім'я має п'ять, шість, вісім дітей, і в нас нема таких проблем з десятью, десятьма дітьми. Але це все пов'язано з коштами, це все пов'язано з тими економічними ситуаціями, які є, і тому я не можу сьогодні сказати, яким би чином діяла би громада. Але той опит, який сьогодні є, це є подвоз, це є розвиток, це мусить вирішувати громада в своїх межах, за свої, за свої кошти, які сьогодні є.
Свої повноваження.
І тому важливо це е, теж.
Бий регіоналів! Бий їх!